Знаєте, просто зараз у серці сучасної України народжується щось справді дивовижне, новий, дуже потужний символ. Це історія про те, як стародавній святий, якого всі знають і люблять, раптом одягає військову форму. Він ніби зливається із сучасними солдатами в один єдиний образ – образ надії.
І от, власне, це підводить нас до головного питання. Чому так сталося? Чому раптом український святий Миколай з'являється у військовому спорядженні? Щоб знайти відповідь, треба зазирнути трохи глибше і зрозуміти, з чого все почалося.
А все починається з одного єдиного дня – 6 грудня. Саме в цю дату збігаються дві, на перший погляд, абсолютно різні, але, як виявилося, дуже пов'язані події.
Отже, подивімося. З одного боку маємо День Святого Миколая. Це ж про дива, про доброту, про подарунки дітям. А з іншого – День Збройних сил, свято мужності, самопожертви, оборони. Ну, здавалося б, що спільного. А спільне є, і воно ключове. Це ідея захисту. Миколай – це такий собі духовний захисник, а армія – це цілком реальний земний щит.
Добре, ідея захисту – це зрозуміло. Але як саме ці два образи, святий і солдат, злилися в один? А каталізатором, тим самим поштовхом, стало щось неймовірно щире і зворушливе – дитячі листи до Святого Миколая. І от саме в цих листах сталося, ну просто кардинальна зміна. Діти перестали просити іграшки. Узагалі. Замість лялек і машинок вони почали просити про те, що стало для них і для всіх нас справді найважливішим. Їхні бажання стали дзеркалом нової реальності. Ось просто послухайте. Лист від дівчинки Софії. Вона пише до Миколая і просить не для себе. Ні, вона просить допомогти нашим ЗСУ. Уявляєте, дитина просить у святого військової техніки для перемоги.
Або ось ще лист від Дмитра, він у 6 класі. І його бажання, воно таке особисте, таке щемливе. Він просто хоче, щоб його брат повернувся з фронту живим і здоровим. Це його найбільша мрія.
І це вже не просто окреме прохання, правда? Це щось більше. Це вже звучить як спільна молитва, молитва цілого покоління дітей. Щоб зло згинуло, а всі захисники і захисниці повернулися додому. І от саме тут відбувається найцікавіше, ключова трансформація. Дитячі мрії кардинально змінилися. Головне бажання – це мир. Але як його досягти? У дитячій свідомості відповідь очевидна – через допомогу армії. І виходить, що свої найзаповітніші надії діти адресують одночасно і святому, і солдату.
Так, і що ж було далі? Як це все розвивалося? А логіка тут проста. Якщо діти просять святого допомогти солдатам, то саме солдати і стають відповіддю на ці молитви. Вони стають живим втіленням цієї надії.
Саме так і народилася ця потужна фраза, яка, мені вдається, ідеально все пояснює. «Наш янгол носить форму ЗСУ». Просто задумайтеся над цими словами. Це означає, що захисники – це і є ті янголи, ті святі Миколаї на землі, які оберігають і творять добро просто зараз.
Ось вона, суть цього нового символу. Та роль захисника, яка століттями належала святому, у свідомості людей, вона ніби перейшла до солдатів на передовій. Тепер саме вони – ті, хто, як то кажуть, тримає небо і дає надію, що завтра настане новий день.
Але що цікаво, цей зв'язок працює в обидва боки. Це не лише діти так бачать солдатів. Давайте подивимося, як самі військові черпають силу від образу Святого Миколая. Для них віра – це без перебільшення справжній щит. По-перше, це молитва. У найважчі моменти, щоб подолати страх, вони звертаються до Святого Миколая. По-друге, це цілком матеріальні речі, маленькі іконки, які багато хто носить із собою як особистий оберіг. Ну і загалом святий стає для них таким небесним покровителем, світлом у темряві, коли навколо суцільна небезпека. Гаразд, то що ж усе це означає в підсумку? Давайте спробуємо зібрати все докупи і зрозуміти, у чому глибинний сенс цього нового символу.
І тут дуже важливо зрозуміти одну річ. Це не просто якийсь інтернет-тренд чи гарна картинка. Зовсім ні. Ми з вами є свідками народження чогось набагато глибшого. Це живий символ, що уособлює стійкість і незламний дух цілої нації, яка проходить через неймовірні випробування.
І ось ця цитата, мабуть, найкраще підсумовує всю нашу розмову. Тут є все – і віра у вищі сили, і надія на захисників, і впевненість у перемозі. Святий Миколай і воїн ЗСУ остаточно зливаються в один могутній символ – символ віри в те, що світло обов'язково переможе темряву.
І вся ця історія, знаєте, залишає нас із одним, але дуже глибоким питанням. Коли світ навколо кардинально змінюється, коли приходить криза, як разом із ним змінюються наші найдавніші наріжні символи, як ми знаходимо в них нові сенси, нову силу і, головне, надію на майбутнє?